Всім привіт! В минулому відео, де ми кроїли і набивали передню частину голови, в мене виникла помилка, я її виправити не можу, тому вирішила відзняти додаткове відео до того, як ми розкладаємо шов. Отже, два способи є розкладання шову: ниткою і клеєм. Робимо надрізи над носиком по переносиці і під носиком. Беремо нитку і підшиваємо, прокладаємо нитку з однієї сторони і з іншої, розкладуючи шов. Ось так. Тканина зараз буде отак складатися в горбики такі, ми потім оце відріжемо. Такі складочки. Тут на носику так дрібніші стіжки робимо. Ось так з однієї сторони і з іншої.
Все. Тепер зрізаємо все лишнє. Ось так кутики оці, які получилися, зрізаємо. Обережно тільки, щоб не зрізати основну тканину і не пошкодити шов. Все. Цю нитку виймаємо тільки після того, як вже наб'ємо її. Коли буде такий стан, аж після того виймаємо цю нитку. Так, це один спосіб. І другий спосіб приклеїмо клеєм. Розкладаємо шов, приложимо так його ногтем. Робимо надрізи, не доходячи до шва міліметр півтора, обережно, щоб не пошкодити шов. А тепер беремо клей і підклеїмо його. Ось так розкладаємо, розтягуємо і підклеюємо. Багато клею не потрібно.
Можна цей шов і не розкладати, але коли будемо робити набивку, і тканина може лягти на одну сторону обидві, да? От ось так, або якось криво, воно це буде все видно. І потім при утяжці воно буде мішати, там буде потовщення, там навпаки буде. Ну, краще це зробити і бути спокійним. Так, дійшли ми до носика. Я беру пінцет, ось, у мене такий заокруглений, можна взяти ручку, або що, що у вас є. Засовуємо тако в носик, підтягуємо його і приклеїмо. Формуємо вже на цій стадії кінчик носа. Ось так. І так переходимо на губи теж. Підставляємо і підклеїмо. Отак підтягуємо, щоб воно вже формувалось на цій стадії. Так, і підборіддя залишилося, теж робимо те саме. Все, залишаємо підсохнути гарненько і можна продовжувати. Все. Це все, що я хотіла вам показати. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі, до нових відео.